Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один»,
Доброго літочка, PlayUA та PlayUA. Ви дивитеся сто дев'яносто сьомий випуск PlayNews.
у якому ми, Олекса Мельник та Оксана Зорка, розповімо про усе найважливіше, що сталося з іграми і не тільки за минулий тиждень.
Поїхали!
До старту І три залишилися лічені години, однак це не завадило Палмерові Лакі, керівникові компанії Oculus, влаштувати власну конференцію з Black... Е, тобто з шоломами і віртуальною реальністю.
Саме так, нарешті нам показали фінальну версію Oculus Rift, яка виявилася значно привабливішою та легшою за свої прототипи. Крім власне окулярів, шолом також має вмонтовані навушники та інфрачервоні датчики руху, які відстежуватимуть ось цей пристрій, схожий на мікрофон.
Що ж до сумісності, то окрім доволі пристойного комп'ютера, для роботи шолома потрібна Windows десять. Вона відразу буде адаптована під потреби користувачів віртуальності та міститиме клієнтську програму на манір Steam, яка об'єднає в собі крамницю та мережу, де можна буде знайти партнерів для кооперативу. А до всього десятка дозволить стрімити ігри з Xbox One.
Та навіть якщо ви не маєте майківської консолі, геймпад від Xbox One йтиме у комплекті з Rift. Втім, якщо зручностей ексбоксівського контролера вам буде замало, слід звернути увагу на Oculus Touch – два пристрої, кожен з яких має аналоговий стік, дві кнопки, тригер та сенсори руху.
Простіше кажучи, Oculus послідували прикладу Nintendo Wii, розбивши суцільний геймпад на два моушн-контролери. Втім, саме така конструкція особливо пасує для віртуальної реальності, адже звична механіка керування доповнюється можливістю вільно рухати руками і головою. І все це, ясна річ, матиме свій вплив на ігролад.
І не була би презентація Oculus довершеною, якби не розповідь про ігри, які зараз або у перспективі будуть орієнтовані на віртуальну реальність. Square Enix, Insomniac Games, Harmonix та чимало інших студій підтвердили партнерство з Oculus і представили навіть кілька ексклюзивних ігор для шолома – антарктичної пригоди Edge of Nowhere і екшену Cronos.
Ну і вишенькою на торті стала заява, що Oculus виділить десять мільйонів зелених на створення інді-ігор, суцільно орієнтованих на віртуальну реальність. Впевнений, відбою не буде від охочих потрапити під крило Палмера Лакі.
На тлі цього новина, що Vive, шоломи віртуальності від Valve та ейч ті сі нарешті потрапили до рук розробникам, ані трохи не вражають. Тепер, коли Oculus показали остаточні версії свого продукту та готуються до масового запуску, всі інші конкуренти просто приречені ковтати пилюку десь позаду.
Два роки тому, коли компанія Wargaming відчула смак скажених грошей, вона заповзялася купувати як нові студії, так і права на відомі ігрові серії, серед яких були Master of Orion і Total Annihilation. І от творці танчиків оголосили, що спільно з аргентинською студією N G D розроблятимуть продовження культової стратегії Master of Orion.
Традиційно розробники обіцяють зберегти фірмовий ігролад серії, але додадуть поліпшений інтерфейс, систему навчання і озвучення від відомих акторів, щоби від нього Master of Orion однаково мокріли як віддані фанати, так і нові гравці. Бла-бла-бла. Звичні обіцянки, які збуваються навіть не в половині випадків.
Тут справа геть в іншому. Подібний крок від Wargaming – це радше прояв сентиментальності. Переважна більшість її працівників якраз росла і мужніла на вищезгаданих стратегіях, тому придбання прав на них таке собі покладання квітів у знак пошани. У Wargaming працюють розумні люди, які втямили, що підлаштувати фрітуплейний формат для відродження іменитих стратегій навряд чи вийде, а інших ігор, окрім ем ем о, компанія найближчим часом створювати наміру не має.
На щастя, хтось спромігся переконати керівництво компанії у важливості синглової розробки. І нехай вона принесе в сотні разів менше грошей, ніж танчики, літачки чи кораблі, все одно приємно, що велика організація діє за покликом серця, а не в погоні за дзвінкою монетою. Днями видавництво Devolver Digital у своєму твіттері розмістило зображення цифри два у формі дракона, а потім відкритим текстом анонсувало Shadow Warrior два, сиквелу вибуховогнепально-катаною нарізального екшену дворічної давнини, який у свою чергу був ремейком екшену тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Ло Ванг, або радше Пі Сюн, так само крутий, харизматичний і дотепний, трясся, ну викопаний я, знову рятуватиме світ, шинкуватиме вражину катаною або фаршируватиме свинцем, паралельно цвіркаючи крізь зуби жартами за триста. Словом, хоч вже стікай слиною, але де там для нас заготували ще кооператив на чотирьох? Усе в найкращих традиціях бойовиків у стилі «Я тут ще друзів привів, паскудо!».
Вийде ця радість наступного року для П К, Xbox One та P S чотири. Проте поглянути на ігролад та дізнатися подробиці зможемо зовсім скоро на і три.
Fallout чотири ніяким боком не вийде для старих консолей. За словами Тода Говарда, вони фізично не потягнуть задуманого розробниками.
Роберт Аткін Даунс у своєму твіттері натякнув, що на і три Ubisoft може показати нову гру про принца Персії.
Супергеройську бамба Infinite Crisis у серпні закриють. Бачите, навіть попри солідну фан-базу грулька не зайшла.
П К-версія Batman Arkham Knight матиме значно атмосферніший Готем завдяки неймовірним ефектам диму, туману й дощу. Дякувати за це слід технології Nvidia GameWorks.
Живий ігролад Deus Ex Mankind Divided покажуть, ну хто би міг подумати, на і три за кілька днів.
Купка пряморуких фанатів вирішила відтворити яскраву Vice City на рушії G T A п'ять. Модифікація вже виглядає розкішно, та розробники викладуть її у вільний доступ, щойно все буде повністю готове.
Уже легендарний платформер про суперм'ясного хлопчака нарешті дістанеться до пі ес чотири і Vita.
Лиш вийшла Lego Jurassic World, а її розробники готують до масштабного показу Marvel's Avengers, яка охопить події кіношних месників та ери Ультрона.
Кріс Авелон покинув студію Obsidian, яку він колись співзаснував і де пропрацював понад дванадцять років. Не виключено, що найближчим часом Кріс може приєднатися до розробників Fallout чотири і рятувати його від можливого оскайримлення.
Відьмак три Дикий Гін за перший місяць розійшовся накладом у неймовірні чотири мільйони примірників.
Актор Нейтан Філіон, знаний здебільшого як Капітан Світляка, подарує голос та зовнішність одному з героїв Halo п'ять.
Нова Mirror's Edge отримає підзаголовок Catalyst і, як передбачалося, є не продовженням, а свого роду перезапуском оригінальної гри, до того ж із відкритим світом.
Dark Souls три таки справді існує і вийде у світ наступного року, а от ігролад побачимо зовсім скоро, ну самі знаєте де.
Французький Amazon навмисно чи ні, але викрив дати релізу відразу двох осінніх блокбастерів. Так, Forza Motorsport шість начебто вийде вісімнадцятого вересня, а Rise of the Tomb Raider тринадцятого листопада.
За чутками, на і три, згадка якої вже мене відверто дістала, можуть показати довгоочікувану і багатостраждальну The Last Guardian.
Ubisoft запускає лінію тематичних товарів Assassin's Creed Syndicate, куди війдуть повнорозмірні ціпок і рукавиця Джейкоба Фрая, а також цілком звичні статуетки і артбуки.
Шедевральна Brothers A Tale of Two Sons цього року вийде для новітніх консолей і мобільних платформ. І правильно.
Konami заготувала на цю осінь чергову версію Pro Evolution Soccer, обличчям якої стане нападник Барселони Неймар.
Компанія Blizzard анонсувала новий режим для Hearthstone під назвою Бійка, який є вибуховою сумішшю чинних режимів і де правила будуть змінюватися ледь не щодня.
У Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain можуть, та ні, точно будуть мікроплатежі. Про це прямим текстом сказано на сторінці замовлення гри у P S Store.
восьмого червня збудеться мрія багатьох геймерів, і світ побачить перевидання Worms World Party. Милі серцю хробачки зовні не зміняться, зате отримають увесь актуальний функціонал.
Street Fighter п'ять не вийде для Xbox One. Ніколи. Взагалі. Дякуємо, що ви обрали П К.
Повне проходження головоломки The Witness від Джонатана Блоу, автора геніальної Braid, потребуватиме понад сімдесят годин.
Як би хто не очікував, але на цьогорічній І три, за словами світлозорого Філа Спенсера, ми не побачимо ані нової Crackdown, ані Scalebound. І не буде жодного шматочка Quantum Break.
Bloodstained від Коджі Ігараші стала найкасовішою грою за історією Кікстартера, перекривши рекорд Torment Tides of Numenera. На час підготовки дайджесту гра зібрала понад чотири з половиною мільйони баксюків, аж у дев'ять разів більше, ніж просили. Втім, очікування від гри теж будуть відповідні. Воу-воу-воу, стривайте, я ж не сказав найголовнішого. Реліз української пригоди Cradle відбудеться двадцять п'ятого липня. І так, там суттєво поправлять епізоди з кубиками, щоби навіть я не мав з ним клопотів.
Оце і все на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте, життя прожити треба так, щоб завжди вистачало і часу, і грошей на відеоігри.